З якими питаннями, власне, на сьогодні до президента звернулась би Європейська солідарність?
Ну, починаючи з якраз із того, як, як він бачить стратегію цього переговорного процесу, як він взагалі е, бачить рамку для України, де він бачить цю взаємодію і як він хоче залучити там інших політичних гравців для того, щоб це Україні вдалося. А це, це, ну, цей діалог з парламентом дуже є критичним, і президент насправді всі ці роки його не веде з парламентом. Ну, а поза тим, я думаю, що просто перезрів час того, щоб переглядати взагалі взаємини всередині Верховної Ради України. Президент мав би визнати, що в нього немає більше а, ніякої монобільшості, це вже давно є мономеншість, але вони далі узурпують порядок денний Верховної Ради України, а, граючи в гру, ніби у них є дійсно там ця більшість. І ця вимога мала би перерости, власне, у розуміння, усвідомлення цього президентом.